Так, доброго вечора всім кролівникам і любителям кролів. Давайте сьогодні я приїхав якось з роботи трохи, кроликів погодували. Давайте сьогодні поговоримо, напевно, про корм, про їду для кроликів, про кормьошку. Народ, вода біля кроликів має стояти постійно. Постійно стоїть вода. Тут у нас самець, тут два самці по іншій лінії. Тут три самечки гарних. В общем, за воду ми почали. Так, вода стоїть у всіх. Тих, тих, тих. Так, все стоїть. Ті п'ють. До речі, оцих що тут 11. Ну, от їхня мама. Знов спарувалась, до речі. От їхній тато. Гарненький. Ну просто чудові. Такі пампахи. Ну. Цей гарний. Цей кролик дуже чудовий. Я якраз ще хочу з ним спарувати, що там маю, теж хлопці хочуть забрати. Хай забирають, хай розмножують, тому що гарних кроликів завжди шкода забити. А от краще комусь віддати, ну, <laughs> десь пампух, пампух, ну, то мама. Ну, гарна, гарна велика кролиця. Чудова. До речі, да, можемо попробувати кинути ще раз. А ну, показуй, що ти там. Сильний, не сильний. Чи спарувалися? Ясно. Дивляться один на одного. Тож нормально. Ну. Буду рух, то я вам зараз покажу. Ну тут що? Тут мальок. Так, стосовно корму ми почали тему. Дивіться, їдять зелене сіно кожен день, один раз в день зелене сіно або якийсь топінамбур. Все одно треба старатися все підсушувати. Молодняку даю, молоденьким даю от корм. Кому треба чудового корму за нормальною ціною, зв'яжіться зі мною, я вам скажу, де взяти, і чудово. І малі на ньому набирають просто, просто гарненько. От, таке самі тут. Самі тут поховали, скільки вас там? Так, так. П'ють воду. Зараз воду в бутилці їм розвів антибіотик. Трошки даю їм сюди. І вони тут п'ють, маленькі, тому що їм треба до прививок, щоб вони пройшов тиждень-два, щоб організм не був ослаблений. От.
Такі от гарненькі. Батьки їхні, походу, налюблені, тому що сидять і милуються один одним, як прям чудова закохана пара. У нас десь є там шот, коротке відео на 30 секунд, як перша їхня любов. Ну, чудово. <laughs> От результат тої першої любові. От їх тут. Ще він покрив оцю кроличку. Це помість Панона Каліфорнії. От вона тут народила, зараз подивимося. Оп. О, теж всі такі, типу каліфорнійці. Ну, чорно. Ну, він дає. Я вибирав цього кроля по пігменту іменно, щоб був пігмент. Мені не треба було великої маси, був там чуть не на кілограм більший за нього. Мені треба було пігмент. У мене кролиці і так хороші. І от, ми добились результату. От. Ось такі вони всі тут наші, гарненькі. Так. Більше кліток в кузові, звісно. Тут так, пересильний пункт. <laughs> От. Самиця, два самця по протилежній лінії отим самицям, бачите, які в тих вуха, які в тих. Ну, просто, але гарненький. То самець, гарненький, дорослий, молодий. Буде щось там артистових дітлахів парувати. Тут молодіжка. Молодіжка. Вот вони, гарненькі. Мають корм, мають сіно, чисту воду. Саме краще це. Ну що, батьки їхні от, тато справа, мама зліва. Вони вже спаровані, вони сьогодні файно попарувалися. Ну, віддихають. Це їхнє перше потомство. О, гарненькі, гарненькі. Тут я показував, в неї там маленькі народилися. Ну, в общем, якщо так, то цікаво, ті три крилиці є цікаві на продаж. Прикольні. Від великого тата, від великої мами будуть гарненькі. 2,5 місяці їм минуло, мають кожна більше як по 2 кілограми. То самці, то їхні брати. Гарненькі теж. Але іменно до тих самиць то йдуть у ті самці, можуть підійти. Вони, правда, навіть трошки молодші, але <clears throat> будуть гарні. Будуть великі. Ну, якщо великі вуха, значить великі будуть кролики. В Каліфорнії що там? Кажу, та що там тих вух? Йоптіль. <laughs> Скільки у тебе тих вушок, <laughs> каліфорнійка? Козак. От такий наш козак. Так. В ньому у нас є потомство, він продається. Чудовий. Ми його вибирали, кажу, що по пігменту, по породі, все чітко. Були брати більші від нього і все, ну він іменно красавчик. Правда? Красавчик ти все. От.
А це вона от спарована ним. Це помісь. Це помісь Каліфорнії Панона, крилиця гарна велика. Ну, я не знаю, що поставити там для порівняння. Ну, коротше, прекрасно. Родила перший раз менше, а от іменно від цього козака, ну от, народила. Скільки вас там? 11, здається. Ну, гарненькі. Місячні кроленята, і вже мама знов спарувалась. Тобто графік у нас плотний. Я не даю їм багато віддихати. 3 дня плюс-мінус забрав від кроленят, віддихни собі, поїж собі, на тобі рай. А потім все. У нас тут було два самця, тому я її пустив вже в клітку з-під самця, і вона спочатку в цю, а потім поміняв їх місцями. І так кролиця скоріше приходить в охоту, якщо вона посидить в клітці від самця. От. Тому так, мальки наші тут гарні. Каліфорнійки. Тато Каліфорнія, мама мішана, але вони будуть класні. На м'ясо взагалі супер. От я їх спарував її, до речі. Можу комусь навіть продати, а може собі лишу. Не знаю. Гроші мене не тішать. Більше тішать кролики. <laughs> Так. Тут дівчина така гарна молода. Тож на малу плавучу, певно, поїде. Тут два пацанчики. Тут три дівчинки, то їх сестри. Тих двох пацанчиків. От. Одинакові, якщо ви бачите. Телефон дзвонить, ластівки, ластівки. Ось такі от. Ці продаються, ті самці, ті самки продаються. Тата їхнього ви бачили, маму, думаю, бачили, хто слідкує. Що у нас є такий богатир. О, кс-кс, іди сюди. Бен. <laughs> Це наш чудовий котик Бен. Ніколи не мали котика, от синові подарували та й завели. Чудовий. Правда ж навіть мишку зловив. Молодець, ошейник ми йому тільки вчепили. Так що от, у нас тема кроликів. Народ, краще годувати кроликів сухим. Постійно має бути вода, можна давати корм, можна давати зерно. Корм з зерном бажано не змішувати, тому що вони вигрібають, вони шукають корм. Краще дайте зерно, хай там лежить, а часом зверху чуть-чуть корму підсипте, і результат буде чудовий. Тому що в кормі є вітаміни, є сіль.